Доброго дня ще раз усім. До вашої уваги пропонується доповідь на тему модифікування натрій альгінату октанодинаміном у водному середовищі. Робота була виконана на базі Центру мембранних досліджень Національного університету Києво-Могилянська академія разом з дослідниками Вікторією Валеріївною Коноваловою та Іриною Сергіївною Колесник. На сьогоднішній день різноманітні гідрогелі, особливо ті, які мають природне походження, вони мають великий потенціал у біомедичних і фармацевтичних науках, завдяки тому, що вони мають дуже універсальне застосування. І, зокрема, гідрогелі утворюють таку тривимірну структуру, яка схожа завдяки своїй наповненості водою на внутрішньоклітинний матрикс. Ця особливість робить гідрогелі і дуже цікавими для подальшого дослідження, і за останнє десятиліття ця особливість призвела до значного росту досліджень різноманітних гідрогелів як основи для різноманітних систем доставки ліків. Натрій альгінат є поширеним природним полісахаридом, це природний біоматеріал, який має дуже багато таких властивостей, які дозволяють його широко використовувати в біомедичних цілях. Він є доступним, біо- і гемосумісним, біодеградабельним, що зараз в умовах погіршення екологічної ситуації є актуальним. Він слабкотоксичний і здатний легко утворювати різноманітні гелі, плівки, волокна, мікросфери і губки. Але натрій альгінат не ідеальний, він має також свої недоліки, тому проводяться різноманітні дослідження щодо його модифікування, зокрема для того, аби збільшити біосумісність і повністю прибрати цитотоксичність. Сам натрій альгінат є частково термочутливим полімером, але завдяки тому, що його термочутливість можна покращувати, одержуючи різноманітні похідні, його використовують для розробки термочутливих і pH-чутливих таких комбінованих систем доставки лікарських препаратів. Метою даного дослідження було дослідити процес гідрофобізації натрій альгінату за рахунок модифікування натрій альгінату октанодинаміном та дослідити, чи впливатиме це на здатність утворення пор в плівках на основі такого модифікованого альгінату, для того, щоб потім на їх основі розробляти різноманітні системи доставки лікарських препаратів з контрольованим вивільненням. В рамках даного дослідження модифікування проводилося в два етапи. Спершу розчин натрій альгінату доводився до значення pH 3,2 для того, аби перевести натрій альгінат в форму альгінової кислоти, яка в присутності ініціатора ЕДК відносно легко здатна взаємодіяти з амінами. Дослідження проводилося також в інтервалі температур від 35 до 90 градусів за Цельсієм для того, аби визначити, за якої температури буде спостерігатися максимальний вихід даної реакції. І як ми можемо побачити за результатами цього дослідження, найкращий вихід у нас спостерігався за температурою 60 градусів за Цельсієм. Тривалість всіх синтезів складала 24 години, і температура була одним змінним параметром даного модифікування. Успішність модифікування підтверджувалася різними фізико-хімічними методами. І перший метод, який був використаний, це метод інфрачервоної спектроскопії, який дозволив підтвердити модифікування карбоксильної групи і перетворення її на амідну групу, про що у нас свідчить поява смуги пропускання в області 1651 обернений сантиметр, яка є характерною для амідного зв'язку, який утворився для модифікованого альгінату, на відміну від сигналу карбонільної групи в області 1589 обернених сантиметрів, яка характерна для немодифікованого альгінату і яка набагато слабше прописується для модифікованого альгінату, що свідчить про те, що не всі карбоксильні групи були модифіковані. А також про успішність модифікування свідчить поява смуги пропускання в області 3726 обернених сантиметрів. А це смуга, що відповідає валентному коливанню зв'язку NH в утвореній амідній групі. Та для модифікованого альгінату на спектрі прописуються смуги в області 2938 обернених сантиметрів та 2854 обернені сантиметри, що є характерними валентними коливаннями для зв'язків sp3 гібридизованого карбону з гідрогеном, і відповідні їм деформаційні коливання також чітко простежуються на цьому графіку, що повністю підтверджує нам успішність модифікування. Але так як інфрачервона спектроскопія не дає нам інформації про те, чи змінився під час модифікування основний карбоновий ланцюг, то був використаний ще метод H1 ЯМР спектроскопії. І ледь не забула, вибачте, також порівнюючи спектри немодифікованого та модифікованого альгінату, ми можемо побачити, що смуга, дуже широка смуга в області 3100-3500 обернених сантиметрів, яка характерна для немодифікованого альгінату, за рахунок наявності великої кількості гідроксильних груп в складі цього полімеру, вона дуже слабко прописується для модифікованого альгінату, що свідчить про гідрофобізацію цього альгінату, що і було, зокрема, метою даного дослідження. Ця смуга прописується, але набагато менш інтенсивно, що, зокрема, свідчить про зменшення кількості зв'язаної води в зразку модифікованого альгінату. Методом H1 ЕМР спектроскопії ми підтвердили незмінність основного карбонового ланцюга, тобто всі зв'язки CH в основному карбоновому ланцюзі, які на H1 ЕМР спектрі для альгінату прописуються в області від 3,5 до 5 мільйонних часток, вони майже не змінилися, що свідчить, вони суттєво не змінилися, що свідчить про незмінність цієї структури. І водночас у нас прописуються сигнали для протонів карбонового ланцюга октану-динаміну, який ввівся в наш альгінат в області від 0,8 до 1,5 мільйонні частки. Окремо прописується сигнал CH2 групи, яка знаходиться найближче до утвореного амідного зв'язку, та безпосередньо протон NH групи з амідного зв'язка в області 8 мільйонних часток. Так як вже було сказано, що натрій альгінат є частково термочутливим, досліджувалася не стільки термічна стійкість, як залежність температурних розкладів натрій альгінату залежно від температури методом термогравіометрії. Порівнюючи дериватограми натрій альгінату і модифікованого альгінату, ми можемо сказати, що це модифікування майже не призвело до суттєвих змін в термостійкості натрій альгінату, тому що для немодифікованого альгінату у нас характерно три основні такі температурні діапазони втрати маси. Перший температурний діапазон, він однаковий як для немодифікованого, так і для модифікованого альгінату. Це втрата маси за температур від 20 до 110 градусів за Цельсієм. Вона в цьому інтервалі температури зразки втрачають свою масу за рахунок випаровування зв'язаної води цими зразками. І якщо подивитися інтегральні інтенсивності, то кількість води, зв'язаної натрій альгінатом, немодифікованим, є дещо більшою, ніж кількість води, зв'язаної модифікованим альгінатом, що знову ж нам опосередковано свідчить про гідрофобізацію альгінату. Другий температурний діапазон розкладу альгінату також дуже схожий для обох зразків. Це температурний діапазон в області від 130 до 210 градусів для немодифікованого альгінату і 120-215 градусів для модифікованого альгінату. Для немодифікованого альгінату ця температурна дельта і втрата маси з цих температур пояснюється розкладанням карбоксильних груп і за рахунок цього втратою своєї маси. Але, знову ж таки, порівнюючи інтегральну інтенсивність цих піків, можна побачити, що для модифікованого альгінату ці втрати маси є більшими, що пояснюється розкладом октан-1-амінового ланцюга в цьому ж діапазоні температур. Після цього для немодифікованого альгінату починається третя стадія розкладу, коли відбувається деполімеризація і утворюється сухий неорганічний залишок. Для модифікованого альгінату ця стадія теж є характерною, і вона відбувається майже в тому ж температурному діапазоні. Але за температури 510 градусів за Цельсієм починається утворення натрій карбонату, який потім розкладається в температурному інтервалі 510-605 градусів за Цельсієм, що пояснюється механізмом розкладу і тим, що одночасно в цьому сухому залишку лишаються іони натрію і велика частина карбоксильних груп, які розкладаються внаслідок розкладання саме модифікованих амідних груп. Якщо для немодифікованого альгіната карбоксильні групи розкладаються за температур 110-210 градусів за Цельсієм, то для модифікованого альгінату модифіковані групи розкладаються в другому температурному інтервалі, що спричиняє таку особливість модифікованого альгінату. Але загалом на термічні властивості модифікованого альгінату, особливо якщо говорити за його біомедичне застосування, це не впливає. Фактично, це можна використовувати як додаткове підтвердження модифікування альгінату. Так як модифікація альгінату проводилася, зокрема, для того, щоб одержати гідрофобізацію і дослідити пористість зразків на його основі, то були одержані плівки на основі натрій альгінату, зшиті йонами кальцію. Як зшивальний розчин використовувався розчин кальцій хлориду, і методом адсорбції-десорбції азоту визначалася пористість цих зразків. Пористість зразків порівнювалася для натрій альгінату і модифікованого альгінату. І порівнюючи результати, ми можемо стверджувати, що площа поверхні пор, які утворюються в зразку на основі модифікованого альгінату, має вищу площу поверхні. Водночас зменшується середній розмір пор майже вдвічі, доволі такі цікаві результати, що пояснюється цією гідрофобізацією. Середній об'єм пор знаходиться майже в незмінному діапазоні. <coughs> Вибачте. Загалом, якщо коротко підсумувати, то було синтезовано натрій альгінат, модифікований октан-1-аміном, і підібрана оптимальна температура для проведення модифікування – це 60 градусів за Цельсієм. Успішність модифікування була підтверджена фізико-хімічними методами і показано, що введення октанодинамінового ланцюга сприяє гідрофобізації альгінату і здатне зменшити середні розміри пор, які утворюються при іонному зшиванні гідрогелів. Ці результати дозволяють припустити, що при подальшому вдосконаленні способу зшивання можна буде отримати високопористі зразки, які забезпечуватимуть можливість утворення високопористих гідрогелів, здатних до повітрообміну, що дозволить використовувати подібні гідрогелі як основи для розробки систем цільової доставки ліків, зокрема у формі трансдермальних систем доставки ліків до ран, коли повітрообмін додатково дозволяє пришвидшити процес загоєння. Дякую за увагу.
Ми вам дякуємо, Аліно, за вашу оригінальну доповідь. Хто має...
Сергій Володимирович, можна мені?
Да, будь ласка, Валерій Васильович.
Будь ласка, мене цікаве таке питання. Чому саме такий амін ви використовували з таким довгим хвостом? І наскільки повно у вас пройшла реакція? Чи не використовували ви каталізатор? У вас просто ні, амідоутворення – це досить таки ну, процес, відповідні умови треба створити. А так ви таке враження, що у нас так добре проходило, за таких умов всього лише 60 градусів.
Дякую за запитання. Процес був фактично каталітичний. Якщо можна, не каталітичний, у нас був ініціатор ЕДК, Тобто він зв'язується з карбоксильною групою, і після цього взаємодія оцього процесу карбоксильної групи з ЕДК, вона набагато легше відбувається з аміном.
Ось активація самої карбоксильної групи йде, да?
Так, саме для цього спочатку.
Щоб група, що відходить, вона легше. І друге питання. Ви зараз говорите про гідрофобізацію, міра гідрофобізації. Я вірю, що він гідрофобний. Ну, все ж таки, наскільки він гідрофобний став?
Дякую за запитання, це не досліджувалося і дякую за зауваження, ми це дослідимо в подальшому.
Ну, наприклад, виміряти поверхневий натяг плівки. Ви ж могли зробити це? В принципі.
Так, могли.
Дякую.
Я не відповіла на ваше запитання перше з приводу, чому був обраний октан-1-амін.
Да-да.
Октан-1-амін був обраний саме тому, що він має найдовший карбоновий ланцюг. Тобто для того, аби гідрофобізувати, ми намагалися підібрати амін, який буде мати найдовший ланцюг. І от якраз він підбирався з умов проведення модифікування. Октан-1-амін – останній з ряду аліфатичних амінів, нерозгалуджених, який добре розчиняється у воді. Тобто вже нонан-1-амін, він погано розчинний у воді, і процес саме водного модифікування був би набагато більш ускладнений за рахунок розчинності. Хоча там співвідношення невелике.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
У мене ще питання, Аліна, як змінюється ступінь набухання натрій альгінату після модифікації октанаміна? Ви якось контролювали це чи візуально хоча б?
Так, це досліджувалося, я не додала ці слайди до презентації. Незначно зменшується ступінь набрякання, тобто плівки, які зшивалися подібним методом, розчином кальцій хлориду, досліджувалося їх набрякання і набрякання набрякання плівок на основі немодифікованого альгінату складало близько 0,8, це розраховувалося ваговим методом, набрякання модифікованого альгінату 0,6-0,7, тобто там є статистична похибка, на жаль, ми не встигли розрахувати повністю, у нас трохи призупинилося дослідження, не було доступу до лабораторії. Тобто незначно зменшується ступінь набрякання, але поки що говорити на 100%, який саме там ступінь, ми не можемо. Потрібно проводити подальші дослідження.
Дякую. Хто хоче ще задати питання?
Можна ще, Сергій Володимирович?
Будь ласка, да.
Аліна, дуже цікава доповідь. Ви скажіть, будь ласка, а ви не дивилися, що собою являє ваш альгінат з вашим аміном за відсутності каталізатора взагалі реакції?
Тобто іонне утворення. Це поверхнево активна речовина у вас взаємодіє з вашим альгінатом. Ви не дивилися, що являє собою продукт в такому випадку?
Ні, не досліджували. Це цікава ідея, дякую.
Дякую.
Добре, хто ще має питання? Питань більше немає. Аліна, ми ще раз вам дякуємо і бажаємо подальших успіхів.
Дякую вам за можливість виступити на конференції.